Друзі, привіт! Сьогодні приїхав на ставочок, на другий, не на тому, де я судака ловив. Постьобать карасиків, друг мені підсказав, що тут ловляться карасики такі ладошечні, трошки більші, трошки менші. Ну, рішив попробувати на поплавочки. Дві удочки взяв поплавочні, ось уже розіклався. Там прикормки е, вже замішав, кинув. А яку я? Крупна риба в мене була, фанатик. То, то, так, зараз, в общем, начинаю. Вже удочки розмотав, наживив, закинув і зараз буду ловити. Так що дивимося, що в нас з цього вийде.
О, опа, есть. Опа. Есть. Тут. Ось такий. Дивіться, ребята, карасик. Клює тут. Ось такий карасело. <clears throat> На опариша. Ну, сюди треба трошки ніжнішу снасть, в мене настроєно було у себе на здорового карася. Ти гад прозівав. О, оба, єсть. О, такий мирний карасик. <laughs> Невеличкий, ну, ну приємно. А пузатий такий. <clears throat> Друзі, <clears throat> снасть у мене грубувата, сюди треба ніжнішу. Поплавочок грама два-три, поводочок нуль дванадцять або нуль один. І, а в мене тут усе по-серйозному. Ну нічого, потрошку, потрошку ловиться, то й, то й добре.
Воно, я вам скажу, приїхав в обід. <clears throat> Зараз пів первого. У дванадцять чи около дванадцятої години дня приїхав. Ой, тут сижу якраз на дамбі, машини їздять. Грузовики весь час. О, знову щось. Значить, хоп. Тітки молодці, тягають карасів на манку. Ну я на манку не люблю ловити, я на опариша.
Пускать, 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 пускать. Кицьки дамо карасика. Кицька, видно, приходить сюди, рибаки дають їй карасик. Іди на. На, кицько. На. На, кс-кс-кс, на. На. Проволока. О, якась проволока, ребята. Алюмінієва. Там щось клювало. Попробуємо закинути. Не туди. Опа. И есть. Хорошенький. О, карасело. Ай, і все на опариша. Це щось спочатку слабенько клював, а зараз стало трошки веселіше. Трошки стало веселіше. Ну і хорошо.
Ось. Ось дивіться. Ось так одіваю опариша. І один чулочком, а два, три так. Ну, я додів так два надіваю. Як надіваю свіжі, то один надіваю чулочком і два. Ну, а цей раз просто додав свіженького, живучішого, щоб крутився на крючку. Так, закидаємо. Хай буде так, нормально. Тьотки теж тягають, он, бачите, карасиків, молодці. Ага. О, пішов. Оп. Ага, ага. Поїхав, поїхав. Опа, є. Такі, блін, борзі карасі. Це такий непоганий. Хороший такий. Карасик як клюне, так він узяв і пішов. А то смика, смика, смика. Вроді щось повело, ага. А, те, то це щось тут таке. Ха-ха. Друзі. Ок, окунь на опариша. Бачите, який окуньок невеличкий. Даже окунь клює на опариша. Він тут, видно, дуже голодний. Хай на черв'яка. <clears throat> Це вже другий такий. Це вже такий другий окуньок у мене клюкнув.
Ага. А там пішов, чуть не прозівав. О, хороший карасик. О, це вже такий товарний, дивіться. Бачите, о, жарьохочний. І на опариша. Клює потрошку карасик. А воно аби зранку приїхав. Зранку не було часу, як завжди. Ну, душу одвести можна. Такий карасик. Не такий, як річковий, конечно. Але хороший, приємний такий. Ладончак, жар, на зажарку саме то. Закидаємо. Я одну утку трошки далі, одну трошки ближче. Там повело у мене, вроді би повело. Опа. Єсть. Ось. Хлоп. Єсть. Хороший карасик. Мерний. Поки настроював камеру. І клюнув ось такий карасик у меня. О. Так, добавим сейчас. Ще. Клює він на опариша, друзі. Так. Потихеньку. Ну, клює. Покльовочки, я вже говорив, сюди треба ніжнішу снасть. У мене тут снасть груба на річкового, на здорового карася.
Опа. Опа. Есть. Ось такий, друзі, хороший карасик почав клювати. Ось так. Чомусь стало краще на праву вудку клювати. То клювало краще на ліву, а це на праву. Ось, бачите. Вже щось і... Ні, ні, а це пішло, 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 пішло на ліву. Опа, єсть. Ага, спутався з тою. Ну, щас. Щас тут він мені наробить. Якщо вже не наробив. Якщо вже не наробив. Да. Так, тихо. Можливо. Ой, ой, ой.
Ну ось, друзі, три годинки я порибалив, як ви бачили, душу одвів прекрасно. Хороші карасики, ловкі такі, мерні. Клювало непогано, ловив на опариша, люди ловлять на манку. Ну, я на манку не люблю, чесно кажучи, ловити, а він клював і непогано і на опариша. Наловив нормально, получив задоволення. Ой, так що ось, ось так. Аби приїхав зранку, може було і краще, та і так дуже чудово. Я віддихнув, душу відвів на всі сто. Карасик ось зараз покажу. Непоганий. Е, опа. Ось, дивіться. Ось такий. Бачите. Як, як з хвостом, то за ладошку. Ось такі. Якраз на жарюху. Гар, гарні карасі. Не знаю, скільки я там поймав, може десятка два упоймав, може десятка два з половиною, я не считав. Ну, кльов був хороший. І так, знаєте, ривками. То є, то немає, то один за одним, то трошки перерив. Ну, я всього три годинки порибалив і все.
<clears throat> Так що на тій неділі планую їхати в кінці тижня на Дніпро на судака. Так що, якщо вийде, все в нас буде відео обов'язково. Ну, а на цьому буду вже собиратися і пора вже їхати. Так що все. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І все. До нових зустрічей, до скорих. Пока. Слава Україні!